Вітаю вас з величним святом Різдва Христового. Коли вся Україна сповнена віри, надії та любові, хочеться звернутися словами підтримки, вдячності та благословіння. Христос народився для того, щоб сповнити наші серця добром, підтримати наше прагнення до правди і миру. Сьогодні кожен, хто тримає стрій, стоїть на сторожі саме цієї надії і своїми вчинками доводить незламність духу і жертовність заради майбутнього. Дозвольте подякувати за мужність і вірність, за кожний день і ніч на бойових позиціях, за любов до України і побратимів.
Нехай Божа ласка огорне вас, додасть сили і здоров'я і віри в перемогу. Нехай Господь охороняє від всякого лиха наші родини, наповнює теплом і радістю серця попри будь-які випробування.
Пам'ятайте, Бог з нами. Бажаю мирного неба, переможного Різдва і Божого благословіння. З Різдвом Христовим, дорогі воїни! Христос народився!